Ми продовжуємо серію коротких зум-інтерв'ю з топ-керівниками ай ті-компаній. І цього разу у нас в гостях Едуард Рубін, ай ті-підприємець, засновник харківської компанії Telesens та в минулому ректор Харківського національного університету радіоелектроніки. Тож сьогодні я би хотіла сфокусувати нашу розмову на українському ай ті або навіть вужче, харківському. Подивимося, що з цього вийде. iSpace, раніше iON, це офіційний партнер Apple в Україні зі статусом Apple Premium Reseller. Бізнес знає компанію як а ес бе ка. Зараз у а ес бе ка вражаючі ціни на кастомні MacBook Pro. Актуально для всіх, кому потрібна надпотужність та швидкість дії комп'ютера. Зокрема, айтівцям, дизайнерам, відеографам, коротше, всім-всім-всім. Раніше, щоб отримати кастомні маки, треба було чекати близько чотирьох місяців. У ес бе ка вони вже є в наявності, але їхня кількість обмежена, тому поспішайте. Усі деталі за посиланням в описі. Едуарде, вітаю!
Вітаю.
А підкажіть, будь ласка, як минув, якщо от коротенько так зробити огляд, ваш, ваші ці півтора роки з двадцять четвертого лютого?
У нас була така команда, яку я я зробив до цього план, план на випадок початку війни. І е, це було таке, що кожен з наших е, колег їде туди, куди, де він знайде безпеку. За тиждень ми повинні всі знайти один одного і почати працювати далі. Е, до цього, ну, е, е, спасибо пандемії, дякуючи пандемії, ми навчилися працювати онлайн. Ми винесли наші сервера за кордон, щоб можна було, щоб наші е, дати зберегти. Наш ейч ар дуже гарно попрацював, ми всі знайшлись і почали працювати. Почали працювати, працюємо по сей день, все нормально, всі наші клієнти задоволені, ми отримуємо нові, нові закази і працюємо.
У вас вся команда була в Харкові?
Ну, спочатку була вся команда в Харкові, потім вся роз'їхала.
Да.
Сьогодні в Харкові є десь чоловік двадцять із ста п'ятдесяти, і десь п'ять-шість чоловік ходять в офіс, тому що вони бажають бути в офісі, там, ну, для них це <clears throat> краще, скажімо так. Інші всі, всі працюють е, з дому.
А ви вже повернулися в Харків, чи як ви зараз?
От я зараз е, сьогодні в Києві, <laughs> завтра буду в Харкові, все повертаюсь. Ну, я багато їздив в Харків, я вже був, я не, не від'їжджав надовго з України.
Ага.
Я був в Шаянах в Закарпатті, там допомагав гуманітарною допомогою, збирав, перевозив, тому що я можу спокійно переїжджати через кордон.
Садився за руль бусика, перевозив там, перегружав, завозив, віддавав хлопцям, вони везли подальше на Харків, те, що, те, що отримували, ну, тобто працювали. Потім поїхали так за, за кордон, там їздили, проїздив десь сьогодні, скажімо так, десь сто тисяч кілометрів вже проїздив всю Європу і по роботі, і по, шукав там, працював з людьми, з гуманітарною допомогою, нашими партнерами в Німеччині, в Італії, в Данії, які сьогодні, сьогодні нам допомагають. Робив контакти і також був в Англії, де ми, де наші хлопці там навчають, наші хлопці навчаються, розмовляв з тими, з тими, хто їх, хто їх там з нашими перекладачами, нашими дівчинами, дівчинками, які допомагають, волонтерять там. В общем, таке, знаходив собі працю.
А якщо дивитися на харківське ай ті, яка зараз ситуація з ним?
Харківська ай ті працює і працює дуже, ну, непогано, скажімо так. Десь спочатку, да, там з, з лютого по, скажімо так, по квітень, по травень прошлого року, воно, так сказати, йшло на низ, а потім всі, так сказати, нормально, нормально. Е, менеджери були за кордоном, розмовляли зі своїми клієнтами, клієнти повинні бути, зрозуміти, що все, все буде, все буде нормально, що будемо виконувати свої зобов'язання, і почали, почали повертатись. Так, майже я з ким розмовляю, ну, великі фірми, мабуть, трошки більше потеряли, чим, чим маленькі, тому що з маленькими легше. Великі фірми, вони знаходяться, хлопці знаходяться в Україні, дівчата за кордоном, ну, так сказати, мабуть, комунікація. Але так все працює. Ми бачимо, що сьогодні експортний потенціал ай ті е, зростає.
Він зростав, експортний потенціал зростав, ну, на якісь, напевно, такі історії.
Да. В прошлому році.
Да, да, да. В першому році, зараз все ж таки він трішки знижується.
Угу.
От, а, але от за нашими даними, ай ті, частка ай ті в Харкові зараз там близько трьох-чотирьох відсотків, здається, якщо не помиляюся. От, до початку повномасштабного вторгнення це було близько п'ятнадцять відсотків. Ну, ми кажемо по кількості людей.
Фахівців, да?
А, да, да, фахівців.
Угу.
Ну, і це прям суттєве зниження. Тобто це, це, ну, це можна сказати, що е, його немає. <laughs> Ну, як би це не прикро було, ну, я не знаю.
Ну чого, фірми... Ну, я би так не сказав. Ну, з ким я, з ким я спілкуюсь, да, багато нас, хто в Полтаві, хто в Закарпатті, хто в Карпатах, хто в Києві. Е, є, роз'їхались, але всі працюємо на харківські фірми. Ну,
Ну, ну, тоді що ми, що ми, ну, ви, ви маєте на увазі, що умовно ФОП залишився з реєстрацією в Харкові, правильно?
Да, <clears throat> да, да.
А, от.
Угу.
Добре, а коли ви були в, на Закарпатті, ви брали участь в, чи, можливо, слідкували за створенням закарпатського ай ті-кластера?
Да, я був, приймав непосередньо участь в цьому, е, да, і був спочатку навіть в борді. Потім я уїхав е, оттуда і сказав, що без мене.
Угу. Ага, і не знаєте, як там зараз ситуація в них? Бо так все голосно.
Ні, не знаю, я знаю, що да, я спілкувався з Жанною, вона теж, теж пішла, тому що там у неї змінилися сімейні обставини, і вона пішла, і як там е, далі, не знаю.
І я пам'ятаю, що там були якраз між харківськими ай ті-кластером і закарпатським кластером були певні, ну, не те щоб конфлікти, але такі непорозуміння в сенсі того, що тоді, пам'ятаєте, щоб ФОПи перереєструвалися.
Я, я дуже гарно пам'ятаю це, я виступав там проти і був там на всіх засіданнях, такі, які тоді були, офлайн, зустрічався і говорив, що це неможливо так робити. Да, я готов допомагати е, Закарпатському ай ті-кластеру, тому що потрібно було якось допомогти людям, які туди приїхали. Ми ж не знали, що, як, як буде далі, подалі все йти. Да? Ми не знали, як, е, яка буде війна, як вона буде, як довго вона буде. І я там займався тим, що допомагав нашим хлопцям з готелями, з, з житлом. Ми шукали, де можна офіси знімати. Тобто, ну, це таке поначалу було. Але я виступав проти того, щоб, ну, туди переносили ФОПів. Ну, ми всі мали надію, що там три місяці і все закінчиться. Потім шість місяців, потім рік. Ну, та поки, поки йде все так, як, як, як воно йде.
Що треба, щоб відбулося, щоб харківське ай ті почало відроджуватися?
Ну, по-перше, повинна закінчитися, закінчитися війна. Ми зараз знаходимося в тому, Харків знаходиться в тому, о, в тому місці, де постійно йдуть, прилітають С триста. Ну, і як коли говорю, що от можна повертатися, можна повертатися, я нікого не закликаю повертатися, хоча сам повер-, сам повертаюся, але ті, хто з діт-, з діт-, з дітьми, ті, хто вони відповідальні за цих дітей, і тому це неможливо їм говорити, повертайтеся разом з дітьми. А, тому що, ну, якщо якимсь, якимсь, якоюсь дитиною щось трапиться, ну, це, так сказати, на тебе буде лежати ця відповідальність. Але ми повинні розуміти, що воно, воно повернеться, ніхто нікуди не дінеться. Я побував за кордоном, розмовляв з багатьма людьми нашими, які там живуть, в Лісабоні, в Лондоні, в Копенгагені, в Італії. Ну, я скажу так, по моєму, по моєму, сімдесят-вісімдесят відсотків людей бажають повернутися.
І не тому, що там таке, так погано ну, за кордоном, а тому що добре було в Україні, скажімо так. Да, у нас є свої проблеми, але там проблем <laughs> набагато більше. І це, це трошки інше. У нас краще працюють сервіси. Ну, от у мене тут інтернет провели, прийшли в неділю. Де в Європі можна отримати інтернет в неділю? Це воля була. Окей, дякую, в суботу, в суботу позвонив, окей, да, все, завтра прийде. Коли завтра? В неділю. О, окей, <laughs> дякую. Тому, ну, багато таких, таких речей, які, ну, для нас, ну, краще. От я вернувся з моєю донькою, вона закінчила, закінчила Єрусалимський університет все в цьому році. От вона повернулася, вона там волонтерила, була перекладачем для, для ізраїльських лікарів, вчили наших лікарів, там, психіатри. Все, сьогодні вона приїхала з нами, вона буде, вона тут шукає роботу в Києві, буде тут, буде тут, тут працювати. Ну, вона бажає, бажає працювати, жити тут. Тому я не знаю.
Ні, ну це Київ, так, а, а Харків та сусід нікуди не дінеться. От.
Ну, дивіться, я, ну, <laughs> моє ставлення таке.
І...
Війна закінчиться тоді, коли Росія розпадеться. Ще на п'ятнадцять, на п'ятнадцять інших країн.
А. <laughs>
Тоді, тоді наша війна закінчилась. І, ну, і, як кажуть, працюємо над цим. А сусід нікуди не дінеться, але я думаю, що вже буде, якщо будуть будувати стіну, то вже не таку, яка була, яку будували раніше. Ми вже роз, роз, зрозуміли, що це, це не просто ворог, це злий ворог, і тому будемо, ну, так працювати. Я вам скажу, що от я пам'ятаю інвестиції, які йшли на Східну Україну з Заходу. Це вони спеціально сюди інвестували в Донбас, ну, ще, ще до війни, до чотирнадцятого року. Донбас, Харків. Чому? Щоб люди це не, не, відж-, не уїжджали. Тому отут тут були інвестиції, все там будували, було багато проєктів, щоб тільки дати робочі місця людям. А тому що, ну, нікому не, не, не потрібні біженці е, в Європі. Да? І, і так набагато, то есть Європа не може всіх пере, пере, переробити, так сказать, е, зробити з них німців, датчан, там, італійців і, і, так, і так далі. Тому я думаю, якщо навіть буде у нас тут е, наш сусід, то все одно ми будемо отримувати інвестиції в будівництво заводів чи що, але будемо вже так планувати, так робити, щоб воно було ем, в рамках розуміння, що там у нас є сусід, який може коли-неколи і е, напасти.
Я хотіла ще з вами поговорити про е, освіту і в розрізі також Харкова, ну, як на мій погляд, може ви мене поправите, харківське ай ті якраз сформувалося з точки зору е, гарної технічної освіти базової, да, в Харкові. Тобто багато вишів, е, багато спеціалістів звідти, і там от вокруг цієї екосистеми формувалося і українське ай ті. Е, як зараз ситуація з технічними вишами в Харкові саме?
Ну, я скажу так, е, да, ну, вони працюють, я б не можу сказати, що е, нічого не покращилось.
Є у вас якась?
Е, проблема так залишилась тепер, що вони е, не мають студентів е, оф, офлайн, які, які можуть е, приходити. Е, тому що, ну, окей, там багато уходять, йдуть в університет, тому щоб не йти, е, не йти в армію, багато таких. В прошлому році було багато на магістратуру йшли, люди, яким за сорок, <laughs> все, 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 це, все це зрозуміло. В цьому році, мабуть, теж буде, буде так, я так не, не дуже слідкую зараз, який там, який там набор. Але те, що я от бачив, що в основному йде набор не на технічні спеціальності, а в основному йде набор там на такі, скажімо так, на легкі, на, юрі, на юристів, економістів, де можна, так сказати, ну, пересидіти. Але треба, треба онлайн-освіту розвивати. Онлайн-освіту, щоб отримувати, да, воно онлайн-освіта не дає, щоб, ну, щоб робочі, робочі, робоча сила була, була тут. Ну, освіту не треба втирати, тому що, ну, розумієте, Харків пережив, ну, дві світові війни. Першу світову, Другу світову, і, і в обох війнах вона була, ну, були такі руйнування, люди виїжджали, ем, е, <clears throat> евакуювались, але потім всі повертались, хтось, хтось залишився там на е, східі Радянського Союзу, хтось, е, хтось повернувся, ну і восстановилось. Тобто все одно ресурси будуть встановлені. Ну, ми ж живемо не одним поколінням, да? Ми живемо, там, наші діти, онуки, вони все одно будуть приїжджати. І якщо буде нормальна економічна ситуація, якщо буде нормальна податкова, податкові закони, то я думаю, що сюди будуть приїжджати і будуть повертатися і наші хлопці. І от ми вчора там розмовляли з, з міністерством, там розробляємо там план, план розвитку, що іноземні, іноземці можуть приїжджати, якщо тут буде такі ж податкові льготи, як, наприклад, в Грузії, чи там в, такого, там, в Дубаях і так далі, і так далі. Що нам потрібно? Нам потрібно, щоб люди були здесь, щоб вони отримували. Нам, ну, податки з них важливо, але якщо вони будуть платити, там, айтішники будуть платити тут, то це теж податки, це теж розвиток, розвиток ринку. В Харкові ми там розраховували три, три, п'ять, три, я не пам'ятаю, три, п'ять, кожне робоче місце айтівське додавало ще три, три і п'ять десятих робочих місця для, для інших людей. Все, от так воно, так воно працює. Тому нам нужно давати такі, такі преференції, які б могли розвивати. І сьогодні мір йде від, від індустріалізації, сьогодні він йде в дигіталізацію весь світ. Тому <clears throat> ми повинні дивитися з цього боку. Я думаю, ми...
Ну, з іншого боку, у нас є ФОП п'ять відсотків, є резидентство, здається ж, да, зараз впровадили, плюс є Дія Сіті, це все має сприяти, правильно?
Да, да, да. Угу. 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 Ні, ні, я так, я ж не, не проти всього, я просто говорю, що так, якщо воно так буде залишуватися, залишатися, а не так, як от у нас тут деякі в Верховній Раді <laughs> роблять, говорять.
У вас же є ще Telesens Академія.
Да.
Вона працює?
Вона працює, працює онлайн. Не так, як хотілося би, як вона працювала там, так сказати, в мирний час, але все одно працює, і ми там зараз починаємо там проект розробляємо. Тому що от будуть, ви розумієте, зараз велика проблема з нашими, з тими, хто повернувся з війни. Повернувся з війни без, без рук там, чи без ног. Да? Як їх, що вони будуть робити? Ну, на завод вони не підуть, але їх нужно як-то соціалізувати. Якщо там, ну, чоловік без ног, так він може працювати айтішником. Да? Ну, там, ну, потрібна праця, праця з, з психологами, потрібна праця там, ну, навчати. І такі проекти будуть дуже потрібні, і треба вже сьогодні думати. Тому що, ну, ці хлопці нікуди не поїдуть, вони будуть тут, тут в Україні, і треба їх соціалізувати, треба їх знаходити для них працю. І так, таких буде дуже багато. Ну, бо нещодавно на, там, на одній презентації в Києві, і там показували, скільки у нас такого, ну, такого ніколи не було, скільки у нас сьогодні ветеранів, інвалідів війни, з якими, які потребують льгот, все, льгот, а стільки, стільки грошей немає. Ну, в общем, багато буде, багато буде проблем. Ну, а тут же у нас ще є інша, інша ситуація, да, там, раніше було, там, по-моєму, чотири відсотки повинно бути інвалідів на кожному підприємстві. Що зараз буде, скільки буде, я думаю, що більше можна буде брати, але там є ще проблема, що, ну, було багато проблем, я знаю, на, на багатьох фірмах, які приходить інвалід, і потім його не виганиш, тому що він не хоче працювати, а зарплату повинна платити. Ну, тут много таких соціальних речей, які будуть ще накоплюватися у нас. І якось нужно працювати. А тут повинно, що якщо у тебе є ветерани війни, то, ну, щоб у тебе працював психіатр, психолог, психолог, який би з ними розмовляв. Ну, то есть, от мої, мої ейч ар вже проходили такий, такий курс, як, як розмовляти з, з тими, хто повернувся з війни. От у нас йшло вісім хлопців воювати, один в плену, один от повернувся, прийшов на роботу, от з ним треба працювати. Він, ну, нормальний хлопець, він був, нормально служив, щось е, е, прийшов, але ми ж розуміємо, що таке війна. Та? Війна – це не, не прогулянка, там не, це, це не відпустка, там, ну, люди все одно психічно десь щось у них трапиться. Тому з ними потрібно працювати, і наші от ейч ар працю, ну, вчилися для цього.
А в рамках Telesens Академії ви плануєте якісь курси для ветеранів?
Да, плануємо. Плануємо і будемо, і будемо там цим, з міністерством, тому що тут потрібно, а, щоб хтось, ну, хоча б Чи викладачам платив, да? Тобто ми там на прибуток не розраховуємо, це не потрібно, але е, от викладачам, ну, є гранти, ми працюємо над, над цим, щоб можна було навчати таких людей. Ми це робили і в п'ятнадцятому-шістнадцятому році, такі були проекти, і нормально, нормально навчати, да, я коли був там ректором ХНУРЕ, такий був проєкт, там вже навчали в ХНУРЕ е, ветеранів на три ді принтинг. Тобто це не тільки ай ті, да, не тільки ай ті, це багато таких професій, які можуть вони робити, ну, скажімо так, сидя за, за, за столом письмово.
Угу. Але ж тут, тут є ж інша ще сторона.
Угу.
Це те, що зараз е- спеціалісти без досвіду в ай ті не дуже потрібні. По-перше, криза, рецесія, да, і вся ця, ну, війна в Україні, зрозуміло.
Да. Угу. Угу.
І виходить, що була ця програма ай ті Generation, ми бачили цифри, що там не дуже багато людей працевлаштовано.
Угу. Угу.
І от що, що є у вас якісь думки щодо цього, як бути?
Ви знаєте, ну я от це скажу, нехай, може, хтось, хтось знайде, то все одно, це я там не держу, це не ноу-хау. От в Ізраїлі є такі фірми, на яких працюють ай ті-компанії, на яких працюють е, жінки, жи, е, жінки е, датішних е, євреїв, які там релігіозні. Вони так не можуть працювати, і от фірма, в якій працюють тільки ці жінки. Вони тестировщиці. І ці фірми знаходять спеціально для них роботу, закази. Але це дуже складні, складні люди. У них у кожного там по п'ять-шість дітей. Ну, соответственно, соответственно, тут вона і е, проблеми виникають. Але вони знаходять спеціальні такі фірми, які так працюють, і вони знаходять такі спеціальні, спеціальні контракти для них. Які, ага, ми розуміємо, що вони так працюють, все, воно там коштує. Їм не потрібно багато, багато грошей, їм потрібно бути, бути в суспільстві, бути, е, бути зайнятими. Так і тут, я думаю, що це ж теж можна таке, таке зробити, щоб знаходити такі проекти за кордоном, які будуть для таких людей, як є. Да, там, ну, може, це буде так недорого продавати, може, це будуть якісь гранти додаткові, але важливо, щоб люди не сиділи вдома, щоб вони не сходили з ума, щоб вони працювали. Як вони працюють, це вже, це вже інша справа, ну, щось, щось можуть зробити, і слава Богу. Тому я розумію, я розумію цю проблему. Ну, повинні ми, ми, ми повинні шукати якісь е, виходи з цього, е, з цього. Тому що це буде, ну, головна задача, як е, соціалізувати наших, е, наших хлопців, які повернуться з війни.
Ну, тут же, окрім соціалізації, є ще питання самої індустрії. Тобто виходить, що ми зараз е- певну кількість досвідчених спеціалістів, сеньор-спеціалістів ми втратили е- через релокацію, правильно?
Угу.
Е- нові зараз Джуни не, не заходять працювати. Тобто у нас буде, по суті, криза досвідчених спеціалістів через...
Ну, дивіться, я не знаю, як інше, але ми, ми, наприклад, знаходимо людей в, в інших країнах. І, да, такі, як ми, ми знаходимо нормально, вони працюють, тобто ми прац-, та українці, які там виїхали, які там працювали, там в, в Грузії були, там ще десь, ну, я просто там ейч ар зараз не знаю точно.
Це здебільшого українці?
Ну, а ми знах-, є, також знаходимо тут в Україні, які там живуть в Закарпатті, тобто ми набираємо, набираємо людей, звільняємо людей, тобто це нормальний, нормальний робочий процес. Ну, я не бачу. Ну, колись будемо най-, наймати, там, може, американців, німців, я не знаю, там, якісь проекти будуть, чого, чого ні. Якщо там, ну, от те продуктові компанії, які розробляють продукти, яка різниця, як хто працює, да, українець, чи там німець, чи американець, да? Важливо, щоб він не був там росіянином, а білорусом, тому що вони все, все одно несуть з собою там, сказати, імперський мір. Тому це не потрібно. А так можна брати з ким, з ким завгодно працювати. У нас тут працював іранець. Да, ну, правда, у нас тут навчався в, в Україні, всі навчався на, на доктора, а став програмістом. Дуже гарний програміст. Ну, потім він там уїхав в Бельгію, потім, потім там где-то в Турцію. Ну, все. <clears throat> Ну, він такий був проросійський. Ну, ми з ним розпрощалися. Е, ось, е, <laughs> ну, вся, всякі люди є. Тому, е, ну, будемо знаходити. Багато айтішників, які живуть, які навчались в Укра-, навчались в Україні і можуть працювати з нами.
У мене таке вже стандартне останнє питання. Чи переживе українське ай ті цю війну?
Переживе ще й як. Ну, ми, ми живемо. Ми живемо в, в період війни. А коли вона закін-, закінчиться, то буде, ну, буде якийсь там, є якийсь там спад. Ну, буде, буде і рост. Буде рост. Діти, діти живуть тут, народжуються, будуть при-, приїдуть, повернуться. Ну, знаєте, я от з ким я розмовляв, от жінки, які од-, е, одинокі з дітьми, вони залишаться, залишаться за кордоном. Вони їм, їм там вони знаходять, там все їм потрібно, вони там, ну, мабуть, бажають вийти замуж, ну, не знаю. Ну, вони там знайшли. Деякі, я знаю, там, от я там зустрічав в Португалії, от вона говорить, я всю, всю жизнь мріяла жити на берегу океану. Все, у мене це, все, моя мрія збулася. Ну, розумієте, у кожного свої. А інші говорять, та ні, ми повернемось. От ми в Італії там знаходились, ми там приїжджали, виїжджали з Італії, там от я розмовляв з нашими харків'янками, тому що тоді вони всі їхали, там наша харків'янка знаходиться, вона волонтерка, вона там вже живе двадцять років, і ми з нею спілкуємося, вона допомагала там харків'янам туди там селитися. От я з ними розмовляю, там вони живуть, ну, в готелях, вони не хочуть там живути, вони чекають, коли можна буде, буде повернутися. І багато повертаються, багато повертаються. Ну, тому що там, не, ну, там ніхто нас не, не, не чекає. Там хватає проблем з, з арабами, со всіми, хто туди приїжджає, біженці, але всі наші працюють, і ні у кого немає, так сказати, проблем з українцями. Ніхто там не стоїть, як, як там біженці з, з Африки не стоять під, під, біля магазину, не, не просять грошей. Всі працюють, знаходять себе роботу. Чорну, білу, ну, якусь знаходять. <clears throat> І вони повернуть.
Ну, тут же питання в тому, чим довше вони там будуть знаходитися, тим е- важче їм буде повертатися.
Да. Да, да. Але, ви розумієте, от ті діти, які повернуться, вони всі <laughs> з, з, з додатковою іноземною мовою. Да? Італійською, німецькою, там, я не знаю, хто, хто куди. Вони вже бачили світ. Я ж, я ж пройшов це. Я в дев'яносто першому році уїхав в Німеччину, в дев'яносто восьмому повернувся. З іншим, з іншим, з іншими поглядами на світ. І це дуже важливо. Вони там зараз побували, а, вони вже бачили всі, весь цей західний світ. Подобається їм, не подобається, щось там, там все завжди є щось, щось гарне. Є щось не те, що, не, ну, те, що мені не подобається, чи комусь не подобається. Це нормально. Тому вони, як коли вони повернуться, вони будуть знати, що тут робити. Молодь, яка туди уїхала, теж повернеться і буде знати, що, що робити. Це дуже, це дуже важливо. От моя донька, вона там свободно спілкується на п'яти, п'яти, п'яти мовами. Що це погано? Ні, ну так я думаю, що вона тут знайде роботу там, де потрібно. Ну, не бо-
Яка її мотивація була повернутися? Ну, от на прикладі вашої доньки.
О, ну, тому що вона, ну, вона така, ну, я скажу, там, мій син, донька учиться в університеті, син ще продовжує вчитися, але вони там розмовляють українською мовою <laughs> між собою та там з, з друзями з України, так, з України вони розмовляють українською мовою. І ми почали з жінкою розмовляти українською мовою, тому що наші діти розмовляють, ну що нам тут робити, да? Я
У вас дуже гарна українська, да. Це...
Ну, <laughs> куди, куди дівати? Діти мене навчають. <laughs> Все. І вони такі, от вона, вони працюють, вони волонтери, вони там переводять, вони тут все время приїжджають в Жешув, я, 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 в Яворів там приїжджали, там все, все. І вони казали, ми хотимо, бажаємо бути ти. Ну, ми так воспит-, виховували, щоб вони проукраїнські. На всі там мітинги ходили в Ізраїлі проукраїнські, що, що потрібно. Ну, тому все, це була її, це була її мотивація, я думаю. Ну, і тут є квартира в Києві, <laughs> це теж там, а там нужно десь знайти працю, що може ще оплачувати, ну, багато чого. Ну, але якщо вона, якщо дитина хоче жити за кордоном, то вона там буде жити. А якщо вони, вона себе почуває тут гарно, то чому ні? Ми не настаєваємо, ми ні, ні на чому такому не, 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 не давили.
Ну, будемо сподіватися, да, що воно дійсно так і буде, що люди будуть повертатися, що війна незабаром а, завершиться, ай ті буде процвітати.
Да. Угу. Да. Угу. Я вірю в це.
Да.
Да, да, да.
Ну, нам, да, ми всі, ми тут всі, да, то нам залишається тільки вірити, допомагати зе ес у, да, і все, і все буде.
Mm-hmm. Да. Mm-hmm.
Дякую дуже, Едуард, за цю розмову.
Тоже дякую, Слава. Угу.
Дуже приємно.
Угу. Навзаєм.